Ось така краса у вас з лоджії. Ну і загалом з другого поверху таунхаус 107 квадратних метрів. Знаходиться у містечку в селі Тарасівка. Навколо ліс іде. Це перше будівництво, вона вже повністю закінчена. Люди роблять ремонт, і залишилось пару штук на продаж. Тут вже робиться розводка електрики, буде стяжка, штукатурка і так далі. Можна під вас зробити, чи ви можете самостійно, на якому варіанті ви скажете зупинитись, так і буде. Три спальні кімнати, це ванна кімната, класне рішення вікно на сходи. Самі сходи вони монолітні, це центральний вхід, прихожа, санвузол 36 квадратних метрів, така велика кухня, вітальня, столова, два виходи і місце для відпочинку. Воно документально оформлене, і ділянка переходить у вашу власність, цільове призначення під житлову забудову. Тут у вас парковка, ну, фактично на півтора авто. За бажанням можна продовжити в цей бік, буде спокійно два авто ставати. Ділянка 1,5 сотки, враховуючи оцей кусочок, фасад, ну, це вже загальний проїзд. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.